Хотів би запитати про ці заяви, які з Росії лунають, про вичерпання ресурсів, про охолодження економіки, про можливу рецесію, на межі якої нібито опинилася Росія. Ясно, що хотілося б сприймати цю інформацію без якогось надмірного ентузіазму, а доволі реалістично. Поясніть, що це все може означати, які можуть бути, ну, реальні сценарії розвитку подій.
Згоден з вашою позицією, ну і з вашою оцінкою про те, що ви сказали, і також дуже важливо, щоб ми дуже реалістично оцінювали ті події, які відбуваються в Російській Федерації. З точки зору їхньої економіки, то дійсно в них можлива рецесія, можливо навіть і падіння, і навіть і ті прогнози, які ми бачимо щодо зростання їхньої економіки в цьому році, то вони для них не втішні. Тобто, якщо в минулому році вони зросли там більше ніж на 4%, то в цьому році їхнє зростання близько нуля, ну, в межах 0-1%. От в цих відсотках поки те, що ми бачимо оцінки там чи їхнього центрального банку, чи їхньої там Мінекономіки, ну, але таке зростання. Але якщо навіть подивитися на структуру такого зростання, то в них там величезні проблеми. Тому що це зростання в цьому році, ну і в минулому 4%, але в цьому році це особливо, бо ми бачимо зростання по суті відсутнє. Там домінує військово-промисловий комплекс, там де є плюс зростання. А з іншого боку, якщо брати цивільні галузі, такі як там будівельна галузь, машинобудування, сільське господарство, перевезення, літаки, у них взагалі ж нема власного виробництва, вони колись там вкрали Боїнги, але вони ж повинні постійно обслуговуватися, через санкції там дуже багато проблем з деталями, і тому просто все більше і більше їхнього авіапарку виходить з ладу. Тому там якраз, якщо ми говоримо про цивільні галузі, то і які не пов'язані з військово-промисловим комплексом, то величезні мінуси в їхній економіці і в падінні. Ми знаємо про те, що, наприклад, от підприємства машинобудування, такі як там КАМАЗ, АвтоВАЗ, чи багато особливо підприємств, які пов'язані з сільхозмашинобудуванням, вони або простої, або значне падіння. Наприклад, якщо вугільна галузь, там також дуже багато проблем, які полягають в тому, що підприємства, ну, не працюють, відсутні ринки збуту і є проблеми навіть з виплатами заробітних плат. Зрозуміло, що це такі негативні наслідки для їхньої економіки, незважаючи на те, що ми чуємо з їхньої преси часто, чи там з міжнародної преси про те, як, а часто міжнародної преси, мені здається, що це самі ж росіяни друкують ті статті, що в них все добре, що санкції це навпаки додають до їхнього економічного зростання. Ну, ми бачимо, яке це економічне зростання. І насправді ізоляція будь-якої економіки – це мінус, там не може бути зростання, тому що будь-яка економіка може стати успішною, коли вона відкрита, коли вона інтегрована, коли є міжнародна торгівля, коли є міжнародні інвестиції, там технології, вільний рух капіталу і так далі. Цього на сьогодні ми не спостерігаємо.